Пенсіонерка Наталія Коротченко прийшла до центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь» у Полтаві. Жінка звернулася сюди, аби їй допомогли внести дані в реєстр пошкодженого та знищеного майна.
У мене телефон кнопочний старенький, да? Я не можу зафіксувати свої, те, що в мене пропало в Маріуполі, яка квартира залишилась трьохкомнатна, згоріла все. І дочка змогла, і син в Дію, у них нормальні нові телефони, а в мене немає. Це я зараз звертаюся до юриста, щоб допомогти якось.
Центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь» з'явився у Полтаві наприкінці серпня. Це 21 місто в Україні, в якому запрацював такий проєкт, каже керівник центру Сергій Канцибовський.
Ми працюємо з 8 по 18 годину, з понеділка по суботу. Послуги абсолютно безкоштовні для маріупольця та маріупольської громади.
Аби скористатися послугами цього центру, потрібно підтвердити, що людина дійсно проживала у Маріуполі.
Це стандартний пакет документів, це оригінали документів, паспорт, довідка ВПО, ІНН. І саме найголовне – це прописка місця Маріуполя.
У центрі, зокрема, працює адміністратор ЦНАПу. Його основний напрямок роботи – з втраченими документами.
Робимо також витяги з реєстру територіальних громад, різні запити, якщо там люди втратили документи там, або фотографії у них є. Тобто намагаємося допомогти людям усіяко.
Надають у центрі «ЯМаріуполь» і юридичні послуги. Наприклад, тут можна проконсультуватися з приводу складання заяв, скарг, запитів, а також на тему різних категорій правовідносин – сімейних, спадкових, майнових, житлових чи пенсійних.
Розповсюджена категорія питань – це все ж таки фіксація зруйнованого або знищеного нерухомого майна. Тут, можливо, допомога не у всіх, воно зареєстровано було належним чином в реєстрі права власності. Далі трудові спори стосовно, можливо, нарахованої, але невиплаченої заробітної плати, законне звільнення, переведення та інше.
Також у центрі «ЯМаріуполь» переселенці можуть отримати гуманітарну допомогу, продукти чи одяг. Тут є куточок медика, де охочі можуть обстежитися та отримати ліки за призначенням. Облаштували у центрі і дитячу кімнату, де можна залишити своє чадо на тривалий термін. Окрім цього, працюють психолог та помічник ветерана.
Мій контингент – це учасники бойових дій, члени сімей загиблих, інваліди війни, члени сімей полонених і осіб, які повернулися з полону.
Працює центр «ЯМаріуполь» у Полтаві по Симона Петлюри, 21. З дня відкриття сюди за послугами звернулося вже 285 людей.